Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як відключити брандмауер Windows 10, а також запропоную альтернативні варіанти для цієї процедури, тому що відключати брандмауер – це не дуже гарна ідея. Необхідно натиснути пошук, панель керування. Обрати Система і безпека, брандмауер для захисника Windows. Далі перейти увімкнення або вимкнення брандмауера для захисника Windows. І тут можна повністю відключити брандмауер, виставивши вимкнути для всіх мереж, і для приватних, і для мереж спільного доступу. Потім натискаєте ОК, і брандмауер повністю вимкнений. Я назад увімкну брандмауер, бо, як вже сказав, це не дуже гарна ідея його повністю вимикати. Краще перейти в додаткові параметри. І саме тут можна побачити правила для вхідних або вихідних запитів. Тобто ви можете створити або видалити якісь правила, які саме надають дозволи певним програмам на використання портів чи інших засобів брандмауера. Тобто повністю його вимикати не рекомендовано. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.